Дитсадочку, рідний друже, ми до школи вже йдемо, та тебе ми любим дуже і у серці несемо.
В дитсадку ми підростали, та біжить невпинно час. Величенькі всі ми стали, підемо у перший клас.
Дуже всім ми дякуємо нашим вихователям. Дитсадочку прошу вам нових малюків зустрічав.
У бажанні безконечні голосочки, ніжний дзвін. Спасибі вам сердечно і низький, низький уклін.
Привіт усім, привіт! Який чудовий світ! В садочку у нас весело. Сьогодні випускний. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ми випускники в цей час. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ви не забувайте нас. Ми дякуємо вам, усім працівникам. Спасибі, дорогенькі, для нас ви як рідненькі. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ми випускники в цей час. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ви не забувайте нас. Випускні у нас сьогодні це веселе свято. Нам до школи вже настав час вирушати. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось.
Ми з садочком прощаємось. Ми випускники в цей час. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ви не забувайте нас. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ми випускники в цей час. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ви не забувайте нас.
Від щирого серця вітаю вас з цією знаменною подією – випуском з дитячого садочка. Це перший ваш випускний, але попереду ще багато цікавих шкільних років, нових знань, друзів та вражень. Нехай цей день стане для вас початком нового, захоплюючого шляху, сповненого цікавих відкриттів та веселих пригод.